Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні поділюсь рецептом млинців на кефірі з твердим сиром і зеленню. Такі ніжні, ароматні та смачні, чудово підходять для сніданку або перекусу, тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. У велику миску розбиваємо 3 яйця, додаємо сіль, кефір, натертий на дрібній терці твердий сир, оливкову олію, зелень та муку. Ретельно перемішуємо, тісто має вийти ось такої консистенції. Смажимо на середньому вогні до золотавої скоринки з обох боків, робимо їх якомога тоншими. Тільки подивіться, що у нас вийшло. Млинці подаємо теплими, доповнені сметаною або улюбленим соусом. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!